Дорогі друзі, вчора я розповідав про те, що на сайті Пенсійного фонду опубліковано дві новини. Ось я набрав у пошуку Google Пенсійний фонд, перейшов у розділ новини, і ось перша новина про ідентифікацію українських пенсіонерів, які є внутрішньо переміщеними особами. Зразу хочу зробити зауваження. Ось уже сама назва може ввести в оману українських пенсіонерів, тому що кожен, хто подивиться це оголошення, може подумати, що ця ідентифікація стосується усіх внутрішньо переміщених осіб. Але коли читаєш далі текст, то чітко написано, що ідентифікація визначена для осіб, які до 24.02.2022 року набули статусу внутрішньо переміщеної особи. Але у нас вже є внутрішньо переміщені особи, які отримали цей статус і після 24 лютого, тобто з початком повномасштабної війни. Ось неправильне написання заголовку і вже може ввести в оману. Переходимо до другої новини. Українські пенсіонери можуть пройти ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку. Це про те, що я говорив, що 8 грудня набула чинності постанова правління Пенсійного фонду України про затвердження порядку встановлення відеоконференц-зв'язку. Яким чином проходити відеоідентифікацію? Переходимо на портал пенсійних послуг. Ось у правій частині, у верхній частині сайту є кнопка «Портал електронних послуг». Натискаємо на неї. Нас перекидає на портал електронних послуг. І ось тут четверту позицію займає кнопка «Ідентифікація у режимі відеоконференц-зв'язку». Бета-тестування. Постанова затверджена, але все одно ще, очевидно, ідентифікація проходить у режимі бета-тестування. Натискаємо на неї, і нам відкривається форма, яку необхідно заповнити. Прізвище особи вводити, ім'я особи, по батькові, податковий номер, Тип документа, що посвідчує особу. Тут дуже багато типів документів. Вам треба обрати той, який посвідчує вашу особу. Ось я натискаю, і тут є і код, і паспорт, і інше посвідчення, і пенсійне посвідчення. І якщо опуститися нижче, то дуже велике. І паспорт, ID-картка, і свідоцтво про народження, і свідоцтво про смерть та інші. Посвідчення біженця, паспортний документ іноземця та інші. Тобто обираєте документ, який посвідчує. Серія, номер документа. Вводите номер і серію документа. Далі йдемо до дня народження, дата народження. Натискаємо, вам відкривається календар, обираєте свій рік, день і місяць народження. Йдемо далі. Контактний телефон. Вводите номер контактного свого телефону. Це дуже важливо, бо за ним буде працівник пенсійного фонду зв'язуватися з вами. І адреса електронної пошти теж обов'язково зазначаєте. І натискаєте кнопку, ось тут віконечко, ставите галочку, що даєте згоду на отримання емейл-повідомлень від Пенсійного фонду України. Коли ви зареєструєтеся, вам прийде на електронну пошту повідомлення про дату, годину, коли вам буде призначено відеоконференц-зв'язок. Так само може прийти на контактний номер телефону смс-повідомлення. Далі обираєте спосіб проведення відеоідентифікації. Обираєте той, в якому ви розбираєтеся. Це може бути Skype, це може бути Viber, це може бути Telegram, WhatsApp, Zoom або Signal чи Google Meet. Обираєте той, який ви добре знаєте, з яким ви зв'язуєтеся. Я думаю, що найбільше пенсіонери працюють по Skype, бо зв'язуються зі своїми рідними, і по Viber. Але, можливі і інші варіанти.
Вид послуги, яку необхідно забезпечити під час відеоідентифікації. І обираєте послугу. Якщо вам потрібен перекладач жестової мови, обираєте. Якщо потрібен фізичний супровід, обираєте. Що мається на увазі під фізичним супроводом? Коли пенсіонер хворий, лежачий, погано розмовляє, має деменцію, йому потрібен помічник. Це може бути дружина, це можуть бути дорослі діти, але вони повинні мати документи і підтвердити свою особу, чи паспорт, чи посвідчення, чи свідоцтво про народження. Тобто обираєте, якщо потрібна вам така послуга, натискаєте тут. Після цього нижче бачимо скан копії документів. Ви можете до звернення свого додати до 50 документів, а можете й не надавати. І розмір кожного файлу не повинен перевищувати 1 мегабіт. Натискаєте кнопку «Додати файл», і якщо він у вас є уже готовий на комп'ютері, це, як правило, робиться на комп'ютері, обираєте той файл і додаєте. Після того звертаєте увагу, перевіряєте всі поля, тому що ті, які позначені червоною зірочкою, вони повинні бути обов'язково заповнені. Якщо ви щось пропустили, вас не пропустить подати заявку. Тоді натискаєте «Подати заяву». І ось у мене, тому що я не заповнював ці поля, з'явилося повідомлення. Увага! Будь ласка, виправте помилки. Тобто це означає, щоб я заповнив необхідні поля. Натискаємо «Продовжити роботу» і бачимо, що всі помилки мої, які я не заповнив, всі вони позначені червоним. Отже, виправляєте це і подаєте заявку. Тоді, згідно порядку проведення відеоконференц-зв'язку, вашу заяву буде розглянуто на 10-й день після того, як ви подали заяву, і вам буде надано відповідь, чи на електронну пошту, чи на телефон.
Повідомлення пенсійний фонд повинен вам надіслати, починаючи з 10-го дня, коли ви подали заяву, і не пізніше 30-го дня. Вам буде призначено у повідомленні дату, час проведення відеоконференц-зв'язку. Як підготуватися до співбесіди з працівником пенсійного фонду, я розказував у своєму попередньому відео. Передивіться, будь ласка, відео на моєму каналі. Ось коротко і все. Надіюся, все зрозуміли. Якщо ні, пишіть мені у коментарях, я дам відповіді і пояснення. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!